Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що наближається зима. Як би там не було, природа нас поки що жаліє. І у нас чудова пора року зараз, і тепло, і погода гарна, і все таке інше, але ми розуміємо, що попереду все одно зима. І нам вже не один раз говорили про те, що буде вона складною, навіть складною не в тому плані, що вона буде якась сувора там з точки зору природи, а складною в тому сенсі, що в Україні йде війна. І в умовах війни проведення опалювального сезону, який все одно запуститься і все одно буде проходити, але може бути ускладнений деякими причинами. Всі розуміють, що може бути все, що завгодно, тому що це війна, можуть бути і обстріли, можуть бути і е, якісь інші причини, і технічні причини. Тому ми маємо бути готовими. Ми маємо настроїти себе на те, що е, все буде добре, ми обов'язково перезимуємо, але для того, щоб перезимувати і е, бути озброєними повністю, так би мовити, маємо до цього готуватися. Що таке енергоаудит? Я не знаю, чи багато хто цікавився цим питанням, чи багато хто задавав собі це питання, але насправді енергоаудит – це така річ, яка сьогодні нам дуже-дуже-дуже потрібна. Можливо, її треба було проводити раніше, але я впевнена, що і зараз ще не запізно. Енергоаудит будинку – це е, така річ, яка дозволить зрозуміти, наскільки ми готові зустріти холод. Про це будемо говорити сьогодні з гостем нашої студії. Це В'ячеслав Теплицький, директор комунального підприємства «Агентство програм розвитку Одеси». Вітаю вас, В'ячеславе.
Доброго дня, Ірина. Радий бачити вас у студії.
Взаємно. Дякую, що долучилися до нашої бесіди, тому що сьогодні буде, знаєте, як чистої води лікбез. Сьогодні будемо а, намагатися зрозуміти, ну, по-перше, що таке енергоаудит взагалі, такою, знаєте, людською мовою.
Угу. Угу. Так. Дійсно, зима близько, як то кажуть, і енергоаудит – це річ, яку люди заздалегідь чують та гадають, що це лише електрика.
Угу.
Однак це не так. Енергоаудит – це комплексний аналіз будинку. Так як знаєте, ви йдете до лікарні, вам потрібно поставити діагноз.
Угу. Угу.
Щоб вам, наприклад, у вас болить голова, а продіагностували, це насамперед у вас інша якась хвороба, і голова це причина може будь-яка.
А причина може бути так зовсім іншому, так.
Так. Тому енергоаудит – це комплексне обстеження будинку, яке проводить фахівець енергоаудитор. Він аналізує витрати тепла, газу, електрики, води тощо, тобто будь-якого ресурсу, який є в будинку. Енергоаудити доцільно проводити навіть у малих будинках, у багатоповерхівках, будівлях громадських, це теж все актуально, щоб зрозуміти, які першочергові заходи слід реалізовувати у наших будинках.
Угу.
Йде такий, як лікбез, тобто у нас йдуть заходи, які окупаються швидко та легко затратні, тобто вони легкі для населення.
Угу.
Це, наприклад, перше, що люди повинні робити у своїх будинках, це встановлення теплового лічильника.
Угу.
Далі, як я рекомендую, на жаль, ще є.
А ще є будинки, де такого немає? Є ще такі будинки, так.
Є, є ще, тому це може бути навіть будинок Ж Б К, який немає.
Угу. Угу.
Тому раджу все-таки встановлювати лічильник. Друге, що теж дуже важливо, це утеплення трубопроводів у підвалах та горищах. Це теж максимально просто, дешево і окупається. Це дасть вже десь п'ять-десять відсотків економії теплової енергії по будівлі.
Угу. А чим це робиться, скажіть?
Далі це утеплювач, утеплювач по діаметру.
Тобто спеціальні утеплення, і це насправді це може робити будь-який робітник, так?
Так. Так.
Тобто це не складно.
Так, це може, це не складно, це навіть якщо у Ж Б К є, так мовити, слесар, він сам може утеплити.
Угу. Угу. Угу.
І слід зазначити, що багато хто не знає, треба утеплювати ще і запірну арматуру, тобто засувки.
Ага.
Далі слід встановлювати індивідуальні теплові пункти. Це заміна старих елеваторних узлів.
Угу.
Можна просто встановити тепловий пункт, ця економія буде близько двадцяти відсотків.
Угу.
Однак важливо є підібрати правильно контролер та систему управління з погодозалежним регулюванням.
Угу.
Тому це дозволить при управлінні досягти навіть двадцять п'ять-тридцять. Але це вже більш такий складний заклад, захід.
Угу.
Стосовно ще, що можна просте, перевірити, що буде з горищем будівлі. Тобто це експлуатуєме горище, чи це буде мансарда, яку будуть здавати в оренду. Тому тут теж енергоаудитор підкаже самі прості варіанти, як утеплити, які заходи зробити, і приблизно їх окупність та вартість.
Угу. Угу. А, так, дивіться, є, ви вже вірно підмітили, багатоквартирні будинки, це якщо говорити переважно про Одесу. Якщо говорити про околиці, то це і приватні будинки, і в Одесі є приватні будинки. Якщо говорити про багатоквартирний, і це О С Б Б, то там може ініціювати це, я так розумію, голова О С Б Б, так?
Загальними зборами учасників.
Так.
Протоколом він ініціює проведення енергетичного аудиту.
До кого він має звернутися для того, щоб...
Він може звернутися навіть до нас. У нас є фахівці сертифіковані, він, вони навіть отримали міжнародний вже сертифікат і можуть працювати навіть в Європі.
Так. Угу.
Є база даних енергоаудиторів на сайті Держенергоефективності. Тоді можна зайти, відкрити свою область та подивитися, які є енергоаудитори, їх рівень, їх кількість аудитів тощо.
Угу. Угу. І ви обирати вже будь-кого, так.
Так.
Так, другий момент тоді, коли у багатоквартирному будинку О С Б Б немає.
Це може зробити Ж Б К.
е, житлово-будівельний кооператив сам вже не потрібні збори, він просто нанімає як послугу.
Угу. Угу.
Е, Навіть якщо в будинку, так мовити, наші Ж К С, а, а жителі хочуть дізнатися, які в них проблеми, вони самі можуть скинутися та зробити енергоаудит, звернувшись до аудитора.
То вони можуть самі ініціювати, звернутися до. Ага. А це наскільки д- дороговартісна процедура взагалі, щоб скинутися, розуміти, якими коштами?
Е, ва- Вартість енергоаудиту, вона варіюється від е, складності самої будівлі, від її площі, від її розміру.
Ну, скажімо, класичний дев'ят... класична дев'ятиповерхівка, яких багато в Одесі.
Ну, Дев'ятиповерхівка десь може бути від п'ятнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень, орієнтовно.
Угу. Тобто ця сума може розкидуватися по всіх квартирах, так? Ну, тобто, роз- і це виходить на, вір- ну, мабуть, не така величезна сума насправді, для того, щоб провести енергоаудит.
Так, так, так. Так.
Якщо говорити про приватні будинки, то там лише хазяїн, так?
Так. І там уже вартість значно нижча, там порядка десяти тисяч може бути.
Угу.
Ну, договірна ціна, так би мовити.
Угу. Наскільки це довга процедура за часом?
Е, За часом це не дуже довго, це близько двох тижнів можна зробити, якщо є всі вихідні дані. Тобто споживання, е, всяких енергоресурсів, е, техпаспорти, і вона, вона все актуальна.
Угу. Угу. Ну, два тижні це теж не так мало, враховуючи, що сьогодні останні дні вересня, тобто це мали б робити все ж таки раніше, мабуть, так? Чи ще час є до того, як почати?
Е, і Час, час є, і є фахівці, які працюють у, так би мовити, групах, і вони можуть прискорити те- цей процес навіть до тижня.
Угу. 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 Тобто зараз ще не пізно це робити, так? Якщо нас хтось слухає і вирішив, що от їм це можна зробити, то це не пізно.
Ні, не пізно.
Е, що це дасть, скажіть? От зробили енергоаудит, так, зрозуміли, що там десь ми втрачаємо тепло, там втрачаємо. Е, Із комунікаціями, трубами тут більш-менш зрозуміло, так?
Так.
Далі, е, що, на що треба звертати увагу?
На вікна.
Так.
На вікна та місця загального користування.
Ага.
Тобто в місцях загального користування треба перевірити, чи плотно закриваються двері, засувки відкоригувати, перевірити вікна.
Угу. Чи холодний повітря не ходить просто так?
Е, Так, так.
За...
Е, Багато ось хто робив е, заміну вікон, вони вікна поміняли, а відкоси ні. І весь холод е, виходить через відкоси.
Угу.
Тобто ефект від такого утеплення вікнами, він неефективний.
Угу.
Е, Багато хто вважає, що у нас дерев'яні вікна, треба їх замінити, а однак е, більшість старих вікон, які в нормальному стані, м, просто можна утеплити утеплювачем, і ефект буде більш ефектний, навіть якщо ви встановите нові металопластикові вікна, однак ви ж будете економити, і ви поставите найдешевші.
Угу.
А найдешевший ефект може мати ще менший.
Тобто е, зовсім не варто е, бігти і змінювати свої дерев'яні на металопластикові, якщо вони у більш-менш нормальному стані.
Ні. Якщо вони у більш-меншому стані, можна звернути на інший якийсь заход, який вам більш дасть ефект та окупність.
Тобто вони пот- Угу. Якщо говорити про металопластикові вікна, то от сказали, якщо дешевші, то це навпаки буде в мінус, а не в плюс.
Так.
Так?
Так, тому якщо ви візьмете якісне вікно з аргонним напилювачем, то скло само буде по собі більш ефективне, ніж простий стеклопакет.
Е, угу. Угу. А скільки взагалі от у відсотках залежить від вікон, скажіть?
Ну, це важко сказати, бо це залежить від площі будинку, від кількості.
Чи це дуже індивідуально, так?
Так, це індивідуально, ну, понад п'ятнадцять, можливо, двадцять.
п'ятнадцять відсотків. Так. А...
І дуже важливо ще, навіть якщо у вас вже є металопластикові вікна, перевірити фурнітуру. Бо багато людей вважають, що я поставив вікно, це було десять років тому, і воно в мене класно, і все нормально.
Угу. І все нормально, так. Угу. Угу.
А те, що, наприклад, гума може розсохнутися і холод пропускається, або, знову ж таки, притискання віконної рами,
Пропускати. А як перевірити? Це якщо що, що який, ну, як перевірити?
ну, це сам, сама людина може перевірити.
Тобто ти стоїш біля вікна, просто закриваєш його, так, якщо, якщо ніякого повітря немає?
І перевіряєш рукою, і де, де є холод. Так.
Угу.
Е, окремо ще є така річ, як тепловізійна зйомка.
Угу.
Це окремий вид енергоаудиту, це не відноситься до такого, її можна замовити теж у фахівців. Він просканує будинок і покаже, де є вихід тепла.
Угу.
Тобто він покаже ефективні ли вікна, як веде себе горище, як себе веде стіни тощо.
Угу. Угу. Отже, для того, щоб розуміти, так, вікна десь п'ятнадцять, ви кажете, да? Е, ще от які місця, де тепло виходить із квартири чи з будинку, чи знову ж таки це залежить від того, який будинок, чи ні?
О,
Ну, якщо говорити про багато, скажімо, порівняємо, багатоповерхівка і приватний будинок, от так.
ну, останнє, що звідки може виходити основне наше тепло, це огороджувальні конструкції, стіни. І багато хто вважає, що я утеплив свою квартиру, одну зі всього поверху, і я буду заощаджувати.
Угу. Угу. Угу.
Ні, клаптикове утеплення – це, як знаєте, як кажуть, тепловий тероризм.
Серйозно?
Так, тому що
Тобто, тобто, якщо на верхньому чи нижньому поверсі не утеплено, то тоді утеплення своєї квартири це взагалі ні про що?
ні про що. Воно дасть трошки-трошки комфорту. Однак саме тепло, яке ви вважаєте, що заощаджуєте, воно ж буде виходити через стелю та підлогу до нижніх етажів.
Угу. Угу.
Якщо комплексно утеплити будинок, то економія може досягти п'ятдесят відсотків вже. Тобто ось аудит, аудит, який і показує перші легкі заходи, більш такі середні заходи і максимально вже важкі заходи.
Серйозно, тобто це. Угу.
Важкі заходи, от, наприклад, О С Б Б деяким дуже важко зробити. Тобто це теж скинутися великими сумами, це проект, це знай...
Ну так, і зараз це дуже складно насправді, так, так.
Так, тому є і міські програми, які допомагають, і зараз розроблюються у нас співфінансування з нашим департаментом житлово-комунального господарства, і є е, державні.
Угу.
Державна програма, ось, наприклад, вона дозволяла О С Б Б пойти по двом пакетам. Пакет А легкий, пакет Б важкий.
Угу.
І отримувати софінансування. шістдесят на, десь, да, близько шістдесяти на сорок.
Угу.
Тобто О С Б Б загальними зборами вони могли звернутися до банку партнерів, це Укргазбанк, Приват, Кредобанк, подати заявку, що вони хочуть мати таку змогу долучитися до програми «Енергодім».
Угу.
Вони замовляють енергоаудитора, який знов-таки робив їм аудит, і отримували компенсацію. І ось далі він прописував уже їм рекомендації, як все робити, і вони кожний етап, виконуючи, могли отримати компенсацію.
Угу. Угу.
А потім перейти на пакет Б, наприклад. Або хтось хотів перейти з і А, і Б.
Ми колись говорили про це насправді, і говорили про те, що якщо є О С Б Б, то це процедура не така й складна. Так, вона певним чином затратна, але це все робота там не на один рік, так, і всі розуміють, що це е, на багато років і це е, того варте. Але е, знову ж таки повертаюся до теми, коли О С Б Б немає. Це дуже складно, тому що Ж К С не буде займатися цим питанням. Е, люди зараз ще не треба забувати, що війна, і є такі будинки, де якийсь відсоток людей виїхав і вони не повернулися. Отже, розмовляти, ну, по великому рахунку немає з ким. Як бути тим одеситам, які залишилися в таких будинках, де проживає там п'ятдесят відсотків мешканців, скажімо, там, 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 чи якась частина мешканців, і вони б хотіли зайнятися цим, але ж платити за себе і за того хлопця, це теж дуже складно зараз.
Так, звісно, ось така проблема, яка на нашому місті Миколаєві, там багато людей виїхали. І ось будинки там навіть зараз вирішують питання, чи включати ці будинки в опалювальний сезон, чи ні, а люди залишилися.
Ну от. До опалювання. А там може, а так, а там може жити якісь кілька сімей, десятків сімей, що їм робити?
Так. Ну, а в нашому випадку, ну, напевно, все ж таки прийдеться людям заплатити за того хлопця.
Самим, самим.
А од...
Тобто тут варіантів немає, так?
Однак, якщо той хлопець повертається і мешканці показують йому ефект, ну, і він долучиться до наступного етапу, наприклад. Я думаю, що домовитися, якщо всі сусіди в гарних стосунках, це, в принципі, можливо.
Тобто перший етап все ж таки енергоаудит, так?
Так.
Після нього буде зрозуміло, де такі, скажімо так, хворі місця в організмі під назвою багатоквартирний будинок, так?
Так. Так. І який саме простий перший робити, зробити другий, третій, а потім, наприклад, зрозуміти, що а четвертий, п'ятий мені не потрібен, або навпаки, мені потрібен.
Угу. То вже досягли своєї мети і все, так?
Так, так.
Угу.
Повищили і комфорт та зменшили енергоспоживання будинку.
Угу.
Ну і платіжки більш приятні.
Приємніші.
Так.
Ну, таке, так, не знаю. Враховуючи, що нас у цьому році взагалі лякає тим, що опалювальний сезон буде, але е, ми будемо дуже економити, так, то ми вже готові внутрішньо до того, що будемо економити, хочемо зрозуміти, як і на чому можна зекономити. Давайте якісь е, елементарно прості поради для утеплення своєї квартири. Якщо не вдалося домовитися із сусідами, немає їх, ну, багато варіантів є.
Ну, якщо брати квартиру, то це, наприклад, встановити захисний екран між батареєю та зовнішньою стіною. Бо тепло не буде виходити через стіну, якщо вона не утеплена, воно буде повертатися у будівлю.
А що це за екрани такі?
А це екрани, у них багато варіантів є. Це не такі, знаєте, як накриваєш зверху, а це іменно з, з, за, за самою, самим, самими батареями.
Ага. Між стіною і самими батареями, так?
Так.
Угу, угу.
Друге, ну, це килими, коти <laughs> теж дадуть свій ефект.
Коти, до речі, дуже класна і насправді рекомендація класна, так? І я знаю, що багато хто з одеситів тримає котів, тому, е, певно, що замерзання не, нам не загрожує.
Ще дуже важливо не загороджувати батареї. Тобто багато людей ставлять меблі, перекривають важкими шторами.
Угу.
Це теж все заважає теплу розповсюджуватися по квартирі.
Угу. Угу.
У кого великі квартири, ну, обрати саме комфортне місце, де він буде перебувати, і максимально його вже утеплити.
Угу.
Тобто таке. Ну, знову ж таки, окна перевірити.
Угу.
Е, є така ще проблема. Е, багато людей вважає, що система опалення – це теж як квартира, його власне майно.
Угу.
Це не так. Це майно загального всього будинку. Тому от є ще такий гарний захід, який потрібно обов'язково теж одним з перших робити, і його можна зробити до початку опалювального сезону, це балансування системи опалення.
Угу.
Це дасть теж, теж до, ну, це, о, забере таку проблему, яку ми часто маємо в будинках. Е, от в одній квартирі по одному стояку дуже спекотно, а в другій квартирі, на, наприклад, сімнадцять градусів, і вони мерзнуть.
Угу. Угу. Угу.
Зробивши балансування системи опалення, можна вирівняти і буде комфортно всім. Комусь, правда, зменшиться з двадцяти чотирьох градусів, йому буде вже трошечки холодніше.
Угу. Скажіть, якщо говорити про багатоповерхівку, то на верхніх поверхах, ну, найчастіше прохолодніше, так? Тобто вони потерпають більше від холоду. Чи для них є якісь особливі поради, чи ці поради корисні для усіх власників?
Ось ці поради, які я зазначив, вони, вони, вони універсальні, вони корисні для всього будинку в цілому.
Універсальні, так? Вони? Так. Угу.
Бо ефект і від утеплення трубопроводів, ефект від балансування, ефект від теплового пункту з погодозалежним регулюванням. Це важливо, це допоможе теж заощаджувати.
Угу. Угу. А, тобто е, треба розуміти, що спочатку це е, лічильник, так? Має бути обов'язково для того, щоб розуміли.
Обов'язково.
І далі вже кожен має для себе вирішувати. Якщо це буде е, утеплення будинку в комплексі, то це взагалі ідеальний варіант. Ну, якщо так не виходить, то займайтеся своєю квартирою просто зараз. Не обов'язково це мають бути металопластикові вікна. Якщо немає такої змоги зараз їх змінювати, нехай це будуть дерев'яні, але їх теж треба утеплювати. І, до речі, дерев'яні можуть бути, якщо вони е, є хорошої якості, так не набагато гірші і не гірші, ніж там е, металопластики.
Так.
І все ж таки хочу до вас причепитися стосовно того, що от е, весь будинок, ну не хочуть утеплювати весь будинок, хочу утеплити там квартиру на своєму якомусь там поверсі. Кажете, що це дає невеличкий ефект, але ж дає все одно.
Комфорт. Лише комфорт.
Комфорт дає.
Він не буде заощаджувати. Це буде легкий комфорт.
Угу. Ну, комфорт стосовно того, що температура у квартирі буде вища?
Е, вона не буде зовсім вища. Це може призвести ще до такого явища, як е, плачучі стіни. Тобто він змі- зменшить точку роси. Це якраз дуже актуально, вдо- якщо буде утеплюватися углові квартири.
Угу.
У багатьох квартирах навіть є така проблема, є такі спеціальні стояки, які тож- теж за меблями знаходяться в углу.
Угу.
Бувають люди, які їх зрізають. А потім, потім утеплили, поставили м- шафи вдоль стіни, вважаючи, що тепло теж буде більш комфортне, а стіни плачуть.
Угу. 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 А плачуть — це означає пліснява, так?
Це пліснява, так, в- вологість, е, сирість в комнаті.
Угу. Тобто це причина або стояків таких, так? Або причина того, що сам будинок не утеплений і немає.
Так.
Ну, якщо говорити про приватні будинки, то там, мабуть, простіше в тому плані, що там вирішує сам хазяїн, що йому робити, так?
Так, що він хоче?
Стосовно того. І взагалі до утеплення, як ви ставитеся, як от спеціаліст, я маю на увазі, чи це саме утеплення не може призводити до плісняви, ну, якщо воно правильно і вірно зроблене?
Ні, якщо правильно все вірно зроблено, не буде.
Угу.
І слід зазначити, зараз змінилися державні будівельні норми, які регламентують е, теплову передачу по стіну. Тобто раніше можна було утеплювати лише сто, ну, максимально сто міліметрів мінеральною ватою, зараз вже мінімальний поріг то є сто п'ятдесят міліметрів.
Угу. Угу. А, до речі, що краще, мінеральна вата чи пінопласт, чи що? Чи що?
Е, Для багатоповерхових будинків е, с- с- мінеральна вата.
Ага.
Піно- Він горючий, ризикований, і ним е, рекомендується утеплювати лише будинки на свій страх і ризик е, не вище двадцяти шести метрів.
Ага, тобто навіть і приватні будинки – це не варіант, так?
Ну, вата, так.
Краще вата все ж таки. А вата не горюча, в тому плані, що вона безпечна, так.
Ні.
Зрозуміло, ну я думаю, що ще є час, так, враховуючи, що жовтень у нас, ну, найчастіше буває, що більш-менш теплим, так, отже, е, треба, мабуть, поспішати, щоб зайнятися цим зараз. Чи багато бажаючих звертаються до вас для того, щоб провести енергоаудит?
Звертаються, звертаються навіть е, просто за консультацією. А скажіть, куди, м- що мені першочергове, просто от скажіть, що мені зробити.
Угу.
Ми підказуємо.
Угу.
Однак е, поки що ось небагато до нас заходить. Люди не всі знають, що таке енергоаудит, це, як ви зазначили, головне. І не, не розуміють, для чого це потрібно.
Угу.
І головна помилка багатьох людей, вони вважають, а я куплю зараз по скидки кучу обігрівачів, поставлю їх в кожній хаті, кімнаті, але ж забувають е, про саму е, кабель, який йде до їх квартири, чи витримає він.
Угу.
Ну так, це ще одне навантаження. І, до речі, світло дуже дороге. Це теж ще один варіант.
Світло дороге, так.
Я вам дякую дуже. Я думаю, що нас всі почули, всі зрозуміли. Хто зараз має змогу цим займатися, має займатися, тому що приблизно десь місяць у нас на це є. В'ячеслав Теплицький, директор ка пе «Агентство програм розвитку Одеси», був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що м, а, бажано дуже проводити в будь-якому будинку енергоаудит для того, щоб зрозуміти, де у вас якісь больові точки у вашому будинку, звідки тепло виходить із хати, а не заходить, і для того, щоб ці е, больові такі точки, щоб їх закрити, вилікувати ось ці всі питання і тоді е, пережити зиму у теплі, навіть незважаючи на війну і на деякі е, можливі проблеми із опалюванням у нас. Дякую вам, що ви прийшли. Залишайтеся з нами. Теплої зими нам усім. Побачимося обов'язково.